Пенсійна ідентифікація по-новому. Серпень і вересень, які сколихнули серця багатьох людей. Ми живемо у час, коли новини змінюють наше життя мало не щодня. Здається, ніщо вже не може здивувати. Але ось серпень і вересень 2025 року приносять нову реальність: пенсійна ідентифікація по-новому. Для багатьох ця звістка прозвучала як грім серед ясного неба. Стільки років ви сумлінно працювали, віддавали своє здоров'я, сили, нерви, аби тепер у старості мати спокій та впевненість у завтрашньому дні. І що ви отримуєте? Чергові перевірки, нові правила, нові умови, які здаються складними і навіть лякають. Вибачте, друзі, за емоції, але це новина така. У серпні та вересні до багатьох прийшла тривожна звістка. Треба буде підтверджувати свою особу, проходити спеціальну ідентифікацію, без якої виплата пенсій може опинитися під питанням. Це шокує. Адже ми всі звикли, пенсія – це наше законне право, гарантоване роками праці. І тут раптом умовою стає якась нова процедура. А якщо я не зможу пройти? А якщо, наприклад, документи десь загубилися? А якщо я живу в селі, де немає інтернету? Це питання хвилює десятки тисяч людей. І ми маємо чесно визнати, так, нова система дійсно принесла хвилю такого страху і недовіри. Чому виникла ця взагалі ідентифікація? Давайте розберемося спокійно, бо за шоком і страхом завжди є і логіка, і надія. Уряд пояснює, нова ідентифікація потрібна, аби виключити випадки зловживань, коли пенсії отримують ті, кому вони не належать, або навіть ті, кого вже немає серед живих. Це болюча правда, але такі випадки справді траплялися. Тепер у всіх зобов'язали у серпні та вересні пройти процедуру підтвердження особи. Це може бути через банк, через Дію, через відділення пенсійного фонду, або навіть через мобільні групи, які приїжджають у відділення, у населені пункти, і там можна пройти цю перевірку. Звісно, звучить це сухо і просто, я розумію, але у житті кожного з нас це справжнє випробування. Для когось техніка чужа й незрозуміла, для когось важко фізично дійти до тієї установи. Хтось переживає, що не впорається із завданням, і ці страхи цілком реальні.
Емоції, які зараз у всіх серцях людей. Дивіться, скажіть чесно, хіба це справедливо? Я кажу, несправедливо. Хіба це нормально змушувати людей похилого віку доводити щось, що і так очевидно? Кожен із нас – це жива історія країни. Ми виростали дітей, будували міста, працювали на заводах, у школах, у лікарнях, на землі. Без нас не було б цієї держави, і тепер узамін на нашу всю цю працю ми отримуємо бюрократичний квест. Багато хто відчув образу, хтось заплакав, хтось обурився, хтось упав у відчай. І це природньо, бо ніхто не хоче відчувати себе підозрюваним у чомусь чи просто відкинутим. Але, друзі, важливо, ця ідентифікація не є покаранням і не є якийсь там вирок для когось, що це важко зробити чи неможливо. Це є той бар'єр, створений для системи, а не проти нас особисто. Так, його важко долати, але разом це можливо. Я тут можу це підтримувати, щоб була якась і загальна справедливість і до системи державної. Але дивіться, як саме відбувається ця процедура. Щоб зняти зайві страхи, пояснюю просто простими словами. Через банк, друзі. Якщо у вас є рахунок у банку, то підтвердити особу можна, прийшовши просто до відділення із паспортом та ідентифікаційним кодом. Друге, це можна через Дію зробити. Молодші пенсіонери або ті, кому допомагають діти й онуки, можуть пройти все це через просто смартфон. Третє, це можна зробити через пенсійний фонд. Можна звернутися до найближчого відділення. Четверте, для маломобільних людей існує виїзна допомога, щоб ви собі це пам'ятали, працівники можуть приїхати до вас додому. І приїдуть, якщо скажете. Так, це клопіт, так, це незручно, але важливо знати, ви не одні. Є служби підтримки, є гарячі лінії, є волонтери і навіть сусіди, які готові в тому всьому допомагати. Чому це важливо пройти? Бо пенсія – це не милостиня, це ваше право, а право потрібно берегти. Нова система, якою б складною вона не була, захищає кожного з вас від того, щоб хтось чужий не користувався вашими грошима. У серпні багато хто вже пройшов ідентифікацію, так буде і у вересні. Так, спершу було страшно для всіх, але після процедури люди казали «і все». І заради цього ми так хвилювалися, часто це займає, буквально пару хвилин. Надія там, де є спільність. Звертаюся, дорогі пенсіонери, я хочу сказати головне. У мене велика повага до вас. Ви не залишилися сам на сам із цією проблемою. Сьогодні вся країна бачить, як люди хвилюються і готові Простягнути руку допомоги для таких людей. Є така система, є державні установи, є державні правила, закони. Вони працюють. Ваші діти, онуки, сусіди, соціальні працівники. Всі є поруч із вами. Так, новини іноді лякають. Так, система не завжди людяна, друзі. Але людяність у серцях у вас самих і в тих, хто вас любить, це саме головне. Я би навіть так сказав. Дорогі пенсіонери, дуже хочу до вас звернутися. Ви прожили життя, сповнене боротьби, і живете й далі, і перемагаєте ці всі випробування. Ви знаєте, що навіть найважливіші часи минають. І цей крок теж мине. Так що не переживайте, це все просто. Прийде день, коли ідентифікація стане простою формальністю, а ви згадаєте ці хвилювання лише як просто, просто епізод у своєму житті. Не дозволяйте страху зламати вас, ви сильніші за будь-які зміни, і все буде добре. Ви пережили дефіцити, черги, кризи, розпад різних імперій і становлення держави. І зараз ви теж це все переживете і пройдете, і все буде добре. Дивіться на цю ідентифікацію не як на якусь недовіру, а як на підтвердження просто особи. Ваша пенсія, ваш труд, ваше життя будуть захищені так. Не замовчуйте й свої проблеми, якщо важко, просіть про допомогу, говоріть із дітьми, сусідами, із працівниками пенсійного фонду. Пам'ятайте, ви не самі. У серпні та вересні, можливо, це буде все і далі, це десятки тисяч людей будуть це робити, проходити цей шлях, і кожен із них мав ті самі страхи. Але всі разом ми сильніші. В принципі, ідентифікація вона буде і продовжуватися і далі, просто це такі місяці для бажаного проходження. От. А яке майбутнє після ідентифікації? Пройшовши цю процедуру, друзі, ви відчуєте полегшення. І головне – спокій, бо ваші гроші нікуди не зникнуть. Їх отримаєте саме ви, а не якісь там сторонні люди. Можливо, ця реформа стане початком більшої цифрової безпеки, коли кожна копійка буде на обліку і жоден шахрай не зможе вкрасти щось ваше. Це є шанс з одного боку для держави нарешті навчитися поважати кожного пенсіонера, а для вас отримати гарантію, що ваша старість уже буде захищеною. Дорогі друзі, ці місяці стали, знаєте, місяці хвилювань по різних новинах. Але вони і теж стануть місяцями перемоги, бо кожен, хто пройде цю процедуру, доведе, що я сильний, я не здався, я гідно приймаю такі виклики часу і крокую разом з ними. Так, іноді держава робить кроки, які Видаються незручними, але майбутнє все одно належить тим, хто бореться за своє право жити гідно у своїй державі. Ви є серце України, ви її совість і гордість. Я першим ділом звертаюсь до пенсіонерів, які віддали найбільше вже для цієї держави. І для всіх людей так само, хто ще не є пенсіонером. Всі ми є учасниками процвітання нашої держави Україна. Пам'ятаймо, навіть у найскладніші часи завжди є надія. А надія – це світло, яке веде тільки вперед. Тому ми не одні, всі ми один для одного є підтримкою. Ми потрібні своїй родині, своїй країні, своїм онукам, дітям. Ідентифікація – лише маленька перепона на великому шляху, і разом давайте ми її просто пройдемо і все. Дякую всім за увагу і до зустрічі у наступному, не менш цікавому і корисному відео. На все добре, друзі!